Здоров, я Безлад. І сьогодні я для вас припас нову порцію українських маскотів. Додивіться до кінця, адже я вам розкажу про те, чому робот з Київстару аб'юзер, куди поділась смачна забава, а також в самому кінці я розкажу не просто про українського маскота, а про маскота насіння з Донбасу. Згадуючи українських маскотів, було б дивно не згадати спочатку Тараса, який напився кваса, і Саву, якого защемило обличчя. Проте він красава, хоча якісь в них дивні будинки без дверей. Про них у Манівео зняли декілька серій. От ще одна серія, де Саві защемило обличчя. Прикол цих маскотів в тому, що в більшості серій висміюється саме Тарас, бо бачите, йому нормас, що він не хоче віддавати своє життя кредитор. Але певно ці єното-жіночки все-таки звабили Тараса, бо саме він в останній серії продав свою душу дияволу. Знаєте, а я тут так подумав, дуже цікаво склалася доля деяких людей з вар'ятів. От Притула. Тепер його знають як волонтера, людину, яка допомагає, людину, яка купила супутник. А цих двох з варіатів назавжди запам'ятають як Саву і Тараса. Але не всі пам'ятають, що першим, хто намахував народ серед коміків, був більш підходящий персонаж для такої прутні дядя Жора. Ви тільки тільки гляньте, які в нього родичі. Особливо мене цей дядько Лорик заселить. Ех, таки манить з ним хряпнути 100 грам. Але ви ж погодитесь, що на роль маскотів від Манівео тягнуть саме ось ці гарячі єнотихи. Ракета з вартових галактики, певно б зацінив.
На тобі здрасте, ти що, смієшся?
Чи любите ви солодке, чи не любите, чи по вашій волі, чи ні, але ви точно мали їсти цукерки Джек. Цей смак за 50 копійок ні з чим не сплутаєш. Пам'ятаю, вони завжди були в цих подарункових наборах від мерії, бо, ну, кілограм Джека скільки там? По собівартості як капучино в автоматі на вокзалі. Проте Джек існує й досі, і навіть встиг змінити свій образ. З цього червонощокого музики на ось такого батяра з капелюхом. А що за Джек, спитаєте ви? Звідки він взагалі появився? А я вам там підказку. Придивіться, от, наприклад, до останньої версії Джека. От по чому він там лазить? Я на 99% впевнений, що це Джек з казки про чарівні боби. От, а образ міг бути змальований саме з образу Джека зі старого мультфільма 1974 року. Ну, дивіться, доволі схожі, чи не так? Майже в один-один зі старим зразком, ще й вдягнуті так само. І арфа в нього є. Це 100% Джек з цієї казки. Справа розкрита. І раз мова вже зайшла за вафлі, то мушу згадати улюблені цукерки усіх бабусь Радянського Союзу – Гулівер.
Пасу коров з Гулівером.
Але мій особистий спогад про гулівери – це те, що їх продавали в електричках, оці бабуськи, які ходять між вагонами. І те, що вони були не дуже смачні. А от що було дуже смачним, як на мій хлопський спогад, це, звісно, подушечки «Смачна забава». І не знаю, як у вас, але у мене всі квадратні подушечки будь-якої фірми асоціюються саме з цим... Ким? Це типу зерно, походу, бо назва бренду «Золоте зерно», воно мені схоже, звісно, більше на кукурудзу, бо у нього, бачите, така є така зачіска, типу як у качана. Але будемо думати, що це зерно. Але «Золоте зерно» зробило ребрендинг і перетворило цього милого жевжика на ось це. Ну ніякої ідентичності у цієї подушечки. От дивишся на старого маскота. Чувак екстремал, спускається на подушках. Він задоволений, він крутий. Це справжня забава. Іди на. А тепер гляньте на ось це одоробло, який таки каже: а в мене вим'я на голові, я падаю в тарілку, вбийте мене. А ще він нічим не відрізняється від таких же Сіні Мініс, наприклад. Зернинка, чи що тут є таке? Ми будемо скучати. А загалом у золотого зерна безліч маскотів.
Золоте зерно. Смачні.
Їжак, заєць, ведмідь.
Kurwa, Jeżek.
Дивіться, як вони тягнуть палець вгору. Я вас попрошу це також зробити. Далі. Білка, кіт, мавпа, слон, жирафа, панда, корова, ще один кіт, якийсь малий і, звісно, містер Кроко. Гляньте на нього. Ну дивіться, бандана, навушники і ці крутезні рукавиці з дірками. А штани які, люди милі, ну диви, гляньте, ну як же ж, ну хіба не мрія? Не відходимо далеко від теми тварин, і якби б вам потрібно було б обрати якусь тварину для реклами ліків від нудоти, і щоби показати симптоми, яку б ви тварину обрали? На відгадку я вам даю 5 секунд. Звісно ж, жабу. А ви що думали? Зустрічайте квартет жабів від Мотиліум.
Здуття живота, важкість у шлунку, трохи нудить.
Або навіть не трохи. Одна таблетка мотиліум допоможе усунути 4 неприємні симптоми та швидко нормалізувати роботу вашого шлунка.
Леонардо – чільник команди. Своїми хлопцями керує він вправно. Донателло – комп'ютерний геній. Рафаель завжди у темі. Мікеланджело – хлопець завзятий. І дуже любить жарти та свята.
А далі мотиліум чомусь замінив цих крутих жабів на якусь жіночку нудну із сенсорним столом. Ну, вона руда, тому будемо думати, що це Ейпріл. Так, ліки для покращення травлення. Ви чуєте цей сміх? Так, я чую. Звісно, це ж той самий,
Ай, молодець!
який став настільки культовим, що про нього навіть робили пародії.
Ну що, зголодніли?
Ай, зголодніли!
А давайте поснідаємо.
Ай, поснідаємо!
А ось і ковбаска.
Ай, ковбаска!
А ось і варенички.
Ай, варенички!
А ось і курочка.
Ай, курочка!
А пригощайтеся.
Ай, пригощайтеся! Замовкни, замовкни, замовкни!
Так, це класна реклама, все нормально, в неї кілька серій, але є одна маленька проблема, про яку навіть говорилось в дослідженні Vox Україна. Ця реклама – це пряма пропаганда обжиралова і самолікування. А приставка в кінці така: ай, молодець, так і каже, жери все зі столу, просто треба буде напертись пігулок. Дуже не рекомендую. Окей, давайте від таких ліків до більш безобідних. Ліки від печії. Західні маркетологи зробили ставку на мальованого шлуні та білих пожежників.
This is my kingdom come, this is my kingdom come.
Так, у мене теж були такі думки. Проте ці образи дуже гарно запам'ятовуються. І тому українські рекламники мали вигадати якусь супербомбу. І в них це вийшло. Тільки бомба вийшла трошки ржавою.
Сонечко, щось я, мабуть, забув.
Тримай, любий, зі смаком лісових ягід. Твої улюблені. А мені зі смаком м'яти подобається.
Чекайте, чекайте. Зараз залетить акцент на молодіжну аудиторію.
Ма, а де ті прикольні малинові? Обідати збираюсь у їдальні, потім ще й на вечірку. До речі, мої друзі теж їх регулярно вживають.
Класно? Класно! Як на мене, просто шик. Вони зробили все для того, щоб покоління знущань рижий-рижий канапатий перейшло на покоління рижий-рижий, бо таке, як у Печаївських. Але, буду відвертий, цей засіб за свою ціну доволі таки дієвий. І, до речі, всі мої друзі також його вживають.
Я люблю малиновий, а ти?
Ви ж в курсі, да, хто є основною зіркою села Мужилів?
То колядує Петро Щур, житель села Мужилів.
Але варто згадати про зірку Києва. Тобто Київ Стар! Ото я закрутив, правда? А я безмежно, безмежно, безмежно вдячний всім своїм патронам, особливо ось цим прекрасним людям. І особиста моя подяка. Вас так багато, що мій тупенький мозок не може вас запам'ятати. Іван Голубнічий, Данило Підгайний, Саша Поміркований, Боринг Джордж, Роман Корнійчук і Микита Яременко. Дякую вам всім безмежно. Я вас обожнюю і цілую. Київстар, виявляється, має ось такого милого робота-маскота, але насправді і не такого і милого.
Ти що, не вмієш одночасно дивитись 20 тисяч фільмів і 300 каналів?
Пішов ти на разом зі своїм телеканалом. Ти поняв мене?
У мене навіть інше питання: якого милого? А ще він ламає майно
Давай, давай, так його! Ой.
і спойлерить кінцівки фільмів.
Насправді Гаррі подвійний агент.
І ще рофлить із простих людей.
Вони замість цього закопали картоплю, щоб потім її викопати. Ех, люди.
Ну, хоча, добре, тут я з ним згідний. Але, якщо чесно, я манав мати такого приколіста робота в хаті. Краще я буду бухати з Бендером.
Чорт, ти мішок з м'ясом, краще замовкни.
А цих корівок мене попросив додати The Six Nature.
Молоко мої корівки.
Вадиме, сподіваюсь, ти щасливий. А зараз, діти 90-х і нульових, готуйте тазики і відра, бо зараз буде головний маскот українських журналів для підлітків професор Дощок. Тьфу ти, професор Крейд.
Журнал «Професор Крейд».
Він знає все і про все, і навіть більше, ніж все, тому що звати його професор Крейд.
Так, це просто божевільний маскот, бо він запам'ятовується і він виконує основну свою функцію. Він продає. Як тільки ти побачив рекламу, ти одразу замахуєш свою маму, щоб вона тобі купила всі журнали, які є. І зараз навіть він продається, проте це зовсім не такі журнали, як були раніше. Бо старі журнали були якісь такі лампові, душевні. До речі, професор Крейд один із небагатьох маскотів українських, у якого є власна сторінка в Вікіпедії. А 4 рази в рік, окрім журналів, ви ще отримували видання з дисками, де були різні задачки і всякі пісні.
Ми вийшли з бару, бо були п'яно-п'яно, там було темно і грало Каспіяно.
А в Україні більш відомим, ніж професор Крейд, серед журналістів є, певно, Пізнайко з цим милим маскотом Борсучком. З Борсучком, в якого є досі працюючий сайт і навіть сторінка в інстаграмі, і вона досі ведеться. Єдиний крінж Пізнайки – це те, що до 2015 року виходила Пазнайка для Російськомовних дітей України. Ну, от бачите, професору Крейду, який б він не був божевільний, все-таки національної свідомості хватило більше, аніж якомусь борсучку в кепці. Але обидва журнали доволі класні. Тому
Ну, я не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили.
далі буде не український бренд, але український маскот цього бренду. Ви тільки гляньте, як на нього реагують.
Все, прочитай, подвійна сила.
Або ви не чекали, а ми прийшли.
Просто трендець. Коли дивишся рекламу цю, думаєш, так, для мене прання – це свято. Бо якщо для мене прання – це не свято,
Тоді ми йдемо до вас!
ні? Дякую. Але Антін Мухарський і сам по собі був крутий. Гляньте на цю дуже креативну ідею.
Чого ти сорочку
Мені сказали, що це запросто від сірої.
Це кампанія «Чи може чорне стати білим?». Дякую, Володимире, за те, що допомогли розіграти вашу дружину.
І ваша дружина відправиться переможцю. І цей мужик такий довірливий.
Мені сказали, що це запросто від сірої.
Мені сказали, що світло продають за кордон.
Чи може чорне стати білим?
В першому випуску я згадував Мобілича і назвав його ледь не єдиним українським маскотом дідом. Проте я помилився. Я забув за цього карпатського діда.
Це ухо заходило, це як...
Не цього, а ось цього.
Діду, то тьотя джерело шукає.
Народжена у надрах Карпатських гір. Карпатська джерельна.
Так, карпатська джерельна досі має ось цього діда з чарівною водою, який просто може міняти пляшки під водою і вже запаковано виймати з-під води. Ну, особисто я вважаю, що якби б його ввели, цього персонажа, десь 10 років тому, 20, то було б краще. А зараз, ну, ми звикли до людей з бородою. Це не можна просто взяти накачаного тіпа, не загримувати його і сказати: «Ого, дивіться, це дідо!» Не. А перед останнім, ледь певно не найкращим маскотом на сьогодні, я хочу звернути увагу на тих, хто достойний згадки. Черезус, Фанні, Андрій Мацола, Кардмен з Приватбанку,
ПриватБанк. Беремо і робимо.
Ельдорон із Ельдорадо, Микола з Миколиної погоди, ну як не як, для мене він маскот ICTV, і жовтий цінник із Сільпо. А цих маскотів ви навряд чи бачили, якщо ви жили не на Донбасі.
Лише найкращі, найбільші добірні семочки увійдуть до спецпідрозділу. Увійдуть до пачки «Юзовські».
Ну не могли вони без російської, ну не могли, ну не втримались. Ну, але послухайте, ну як вона заїдає. Але найкраще в цій рекламі — це її кінцівка.
Я буду вас жарити вдень і вночі.
Дякую. Бувайте.
Андрій Співак, кращий гуморист у світі.